Привіт, любі! Ви на каналі From Ukraine to Spain, і сьогодні я буду розповідати, як проходить вагітність у Барселоні, як проходять роди, які є приємності для українок у цей період зараз, для вагітних україночок у Барселоні. І, власне, чим тут краще, чим гірше, чим відрізняється, все у цьому ролику. Зазначу, що ведення вагітності в Іспанії безкоштовне, тобто ти можеш розраховувати на повністю без-, безкоштовне обслуговування, але у рамках, зазначених законодавством, а, коли у тебе є лише три УЗІ, е, безкоштовні УЗІ для перевірки стану плоду, тобто на дванадцятому тижні, а, у середині вагітності і, м, під кінець. А якщо ти хочеш, м, щось перевірити заздалегідь, то, е, будь ласка, сплачуй. Е, візит до гінеколога обійдеться десь біля ста євро. Але я скажу по собі, е, так <laughs> як у нас було небагато грошей на цей період, а, ми не сплачували жодних додаткових послуг і прекрасно, е, вся вагітність пройшла чудово, пречудово. Тому, е, я не впевнена, що вам потрібно буде додаткові аналізи робити, це додаткові нерви, додатковий кошт. Е, якщо у вас, е, в принципі, ви себе почуваєте добре, то є, е, сенс просто слідкувати, е, порадам лікаря і жити спокійне життя. До речі, в Іспанії, е, вони, е, досить спокійні до вагітних жінок, вони не лякають, ам, зайвих аналізів не назначають. Е, єдине, що, е, було, е, не схоже на іспанську поведінку, але та дівчина, напевно, була інтерном або молодою, молодим лікарем. Коли я прийшла, е, до неї на огляд, ем, це була друга зустріч, здається, вона мене спитала, чи робили ви генетичний тест на дванадцятому тижні, коли він повинен робитися. Чи, чи там, я не пам'ятаю на якому точно, але, е, на ранніх сроках. Я сказала ні, тому що, ну, я була зайнята тим, що я переїжджала постійно, я з України, е, тому у мене не було можливості зробити цей генетичний тест. І вона зробила такі очі. Боже, як?
Ну, ну ви знаєте, у вас є ще шанс це зробити. Ось за чотириста євро ви можете, вам можуть зробити пункцію і перевірити, чи все гаразд з дитиною. Я подумала, що, ну, почуваюся я себе нормально, <laughs> і тому додатково втручатися в організм е, мій та дитини, аби перевірити можливі там однопроцентні якісь вади, нема сенсу. Тому ми просто цього не робили, і, як бачите, все окей. <laughs> Я ще раз повторюю, я почувала себе добре, тому якщо у вас не так, ви дійсно можете зробити додаткові аналізи. Але якщо ви себе добре почуваєте, то в Іспанії все з цим дуже просто. Ну, почну я з того, що в Барселону ми переїхали у березні місяці, в кінці березня я була на чотирнадцятому тижні вагітності. І ем, перший скринінг я робила у Польщі, тому що, ну, тікаючи від війни, ми е, спочатку зупинялися у Польщі, вже потім переміщалися в Барселону. Тому перший скринінг я пропустила, про нього я нічого не скажу. Але зазначу, що одразу по приїзду я пішла, ми жили тоді в Монторнес де Ваєс, це невелике містечко е, біля Барселони, де мене з радістю прийняли е, навіть ще без документів. Е, мене прийняли у поліклініці, і е, мою вагітність почала вести так звана матрона. А так, тут е, вагітність ведуть не лікарі-акушери-гінекологи, а матрони, скажімо так. Вони не мають права приймати роди, але вони мають право вас оглядати, назначати е, аналізи, назначати вітаміни, ну і взагалі слідкувати за вашим станом протягом вагітності. Перший огляд у мене стався у березні місяці. Я познайомилася з матроною, але так як потім я переїжджала, мені доводилося знайомитись доволі часто <laughs> з цими жіночками. Можу сказати, що усі вони були досить дбайливі, приємні у спілкуванні. Навіть з моїм неідеальним іспанським, вони з неідеальною іспанською мовою, вони досить зручно, зрозуміло пояснювали. І могли навіть поспілкуватися зі мною на спенгліші, знаєте, такий англійська і іспанська поєднання. Тобто ми один одного розуміли, і я знала, що мені потрібно робити. УЗІ мені назначали вже в іншому місті, трошки побільше, не в Барселоні, але поряд з Барселоною, називається Гранольєрс.
Там ми робили УЗІ, там ми, власне, дізнавалися стать нашої майбутньої дитинки. Як це було? Ми прийшли на УЗІ, я одразу сказала, що можете не казати нам, будь ласка, хто у нас буде, напишіть, будь ласка, на листочку, і я потім передам кондитеру, і вона зробить торт. Я прям так і пояснювала. І це була крута ідея, тому що от що з неї вийшло. Наш міні baby shower. <laughs> Ми можете побачити. Як стати на облік в лікарні у Барселоні? Це досить легко зробити українцям наразі, тому що нам спростили цю систему. Якщо у вас паспорт України, то ви можете прийти одразу до поліклініки і вас запишуть до потрібного лікаря. Звичайно, краще це робити вже з резиденцією, з ТІЄ, з документами, але якщо у вас їх поки що нема, або ви в процесі того, як це робити, то вас приймуть безкоштовно і спокійно, особливо якщо ви вагітна жінка, і почекають, поки ви донесете ваші документи. Документи потрібні для того, щоб ви отримали тархета санітарія, це картка здоров'я. Вона видається спочатку тимчасово, потім вже постійно, за якою ви зможете, навіть прийшовши в аптеку, просто пікнути штрих-код, і вам видадуть потрібні ліки, які вам назначив ваш лікар. Що потрібно для того, щоб отримати цю тархету санітарію? Потрібно а, принести ваш ТІЄ, ем, ідентифікаційну картку, та місце empadronamiento, вибачте, <laughs> в мене важко переключитись на українську мову, це прописка ваша. Тобто там, де ви прописані, щоб, ну, щоб перевірити, чи дійсно ви належите саме цій поліклініці, чи може вам потрібно їхати в іншу. До речі, є цікава історія пов'язана з цим. Коли ми переїхали з Монторнесу, з того маленького містечка, поближче до Барселони у місто Бадалона, я ще не була, я ще не стала на облік по цьому місцю, і е, мені стало погано в якийсь день. Я не знала, що робити, знала, що визивати швидку допомогу то не завжди гарне рішення, тому що з вас можуть взяти гроші за це, якщо подумають, що ви визвали е, ну, без е, поважної причини. Тому я пішла пішки у найближчу поліклініку, пішла двадцять хвилин, між іншим.
Е, прийшла туди і кажу, мені погано, можете надати мені допомогу, е, можете, ну, я, чи можу я пройти огляд гінеколога? Я ще не стою на обліку тут, тому що я нещодавно переїхала, але у мене є ця картка, е, ось з Монторнесу. І вони мені кажуть, але це, ну, ми не можемо вас прийняти, тому що це не ваша поліклініка. Ви живете по такому-то адрес, а, по такій адресі, а ваша поліклініка знаходиться, ну, не тут, ваша поліклініка знаходиться десь там в іншому місці. Я вже, ну, була у такому розпачі, що прям почала плакати, там, ну, уявляєте, гормони і все таке. Я почала плакати, і вони, ну, щось почали суетитися, <laughs> щось робити. І на, мене прийняла дівчина і сказала, що вибачте, але у нас нема тут такої апаратури, яка могла б перевірити, чи все з вами добре, тому я викликаю вам швидку допомогу. Отже, вона викликала просто швидку, я чекала її ще хвилин десять, мені вже стало легше, але все ж я вирішила, що треба перевірити стан, і поїхала прямо у лікарню. Я не знала, що я саме в цій лікарні потім буду народжувати, але мене привезли в ту лікарню. Називається вона Канруті. Дуже класне місце, я про нього зараз ще детальніше розкажу. І коли ми приїхали на місце, мене зустрів персонал. Вони, до речі, з швидкої допомоги мають вас забирати на візочку. Обов'язково, це таке правило. Ви не можете пішки пройтись. Я, я їм казала, типу, я можу сама. Вони кажуть, ні, це регламент, ми повинні вас відвести на візочку. Ну окей. Я, я, мені вже добре, але я у цьому візочку їду на огляд. Е, і трошки там чекала. І тут вибігає лікар і каже, Боже, а ви що, українка? То, ну, іспанською це все кажуть, звісно. Ви українка? Швидко, давайте швидко, швидко, ми зараз вас перевіримо. І я чую, як е, він каже е, дівчині, яка мене зустрічала, яка казала мені почекати, що ти що, навіщо ти за, е, примусила її чекати? У нас е, є настанова, що українців ми приймаємо у першу чергу. Тобто, бачите, вони е, дуже... М- дуже чуттєво відносяться до нас, до нашої ситуації, і я думаю, вони розуміють, що якщо вагітна жінка приїхала з України, приїхала до лікарні, Е, ну, могла статись будь-яка ситуація, і їй терміново потрібна допомога, чи то е, фізична, чи психологічна, але вони на це звертають увагу і дуже відповідально відносяться до цього процесу. Мені було приємно таке відношення. Отже, вони все перевірили, виявилося, що все ок, <laughs> то я просто собі наганяла. Але краще перевіряти а, і бути впевненою, що все окей, ніж потім розгрібати якісь е, недогляди. Вітаміни, щеплення і е, додаткові процедури, які ви можете отримати безкоштовно в Іспанії під час вагітності. Коли я здала аналізи, то мені поставили діагноз дефіцит заліза, тому мені прописали залізо, пити залізо кожен день ем, і виписали його прямо на мою таргет санітарію. Я пішла в аптеку і мені дали отакі баночки заліза. Це дуже класний препарат, він називається Ферплекс. П'ється дуже легко, він не противний, навіть солоденький і е, досить гарно допомагає. Ем, сплатила я за нього усього-навсього п'ять євро за сорок баночок, ем, тому що це була знижка від держави на е, ліки. Якби. Тобто ви уявляєте, тут навіть на вітаміни, на е, харчові добавки, тут дають знижки в аптеці. Це мене порадувало. Що ще? Також мені виписали деякі вітаміни, теж вони були безкоштовні зовсім. І я їх пила протягом усього, усієї вагітності, вони слідкували за моїми показниками у ті дні, коли я здавала аналіз. Така сама ситуація і з щепленнями. Тут щеплення безкоштовні як для дітей, так і для батьків. Що я маю на увазі? Коли я ходила вагітною, мені десь на тридцятому тижні зробили щеплення від коклюшу, але якби не мені, а дитині усередині. У нас в Україні такого немає, але тут досить поширена така процедура, коли е, усі антитіла передаються ну, від вагітної дитині, і їй не потрібно буде додатково вкалувати ці е, щеплення, коли вона народиться. Про умови, за яких проходить вагітність в Іспанії влітку. А що я маю на увазі? Е, я думаю, всім цікаво буде дізнатись, як же це ходити вагітною на дев'ятому місяці у серпні в Іспанії. Е, скажу одразу, що я особливих незручностей під час всіх трьох місяців літа не відчувала, хоча це був вже досить е, Великий срок. Я ходила сьомий, восьмий, дев'ятий місяць під час спеки. Єдине, що мені було вже важкенько останні два тижні, ну коли я вже повністю <laughs> опухла, мої ноги були у три рази більші за <laughs> звичайний розмір. І просто почуття, але я думаю, що я би себе так само погано почувалась і навіть взимку під час холодів. Тому, в принципі, клімат в Іспанії для вагітних, я думаю, що найкращий, тому що ви постійно дихаєте море, ви їсте свіжі фрукти і овочі. Тут вони майже цілий рік, і вони дійсно якісні і смачні. Багато друзів, хто приїжджали за кордону, підтвердили те, що тут їжа дуже якісна. Тому по умовах, не беручи до уваги медицину, тут все просто чудово. Про пологи. Я доволі цікавий кейс, тому що я народжувала на сорок другому тижні. Це вже великий срок, тому мені запропонували стимуляцію. І так як я вже почувала себе некомфортно, я вирішила, що так, треба вже з цим покінчити, і прийняла рішення, що будуть стимулювати. А мені одразу запропонували більш м'який спосіб, більш природній, стимулювання за допомогою катетера Фолія. Виглядає він ось так. І це такий апарат, який вставляється туди усередину і заповнюється водичкою, і якби розпирає, стає таким великим шаром, який усередині давить на матку. Таким чином вона повинна почати скорочуватися і якби допомогти вам у родовій діяльності. Як було це у мене? Ми приїхали, мені, до речі, розповідала дівчинка, яка проходила цей процес, що тобі вставляють цей катетер і відправляють додому. Ну, власне, так я і думала, що буде. Але не тут то було. <laughs> Я приїхала о шостій вечора до лікарні Канруті. І е, у мене, е, мене відправили до відділення, яке було побудовано для ковіду. Ви уявляєте? Але, на щастя, я там була одна, ніяких хворих там не було, я просто була одна у цілій будівлі разом з медсестрою. До речі, ця медсестра, я їй дуже вдячна, тому що вона мене здорово так відволікала від думок про роди. І тому мені було досить весело, тому що чекала я досить довго, шість годин.
З шостої вечора до дванадцятої ночі. Чоловік мій приїхав вже після, тому що він думав, що я буду залишати, не буду залишатися у лікарні, а поїду додому. Мене повинна була забрати його мама на машині, але мені сказали, що ні, ви залишаєтесь, тобто чекайте цієї процедури по вставленню катетера, і потім ви залишаєтесь на ніч, і на ранок вже у вас почнуться роди. Ну окей. Чекала, чекала я шість годин, уявляєте? Мене погодували за цей час, вони принесли вечерю.
Їжу, клас, це супчик, ем, омлетик і така навіть десерт, і бісквіт. Вау! <laughs> Клас!
Люблю поїсти, що сказати. Так от, о дванадцятій годині мене відправили у кабінет, де мені провели цю процедуру. Вона не дуже приємна, скажу одразу, мені було страшно. Мені там вимірювали усі, чи є у мене схватки, чи нема. Все це було так тривожно, скажімо. Але поставили цей катетер і сказали, тепер, дівчино, вам потрібно ходити. Ходити вам потрібно хвилин тридцять. Перед, перед тим, як лягати у постіль, вам треба походити з цим катетером. Я, як зомбі, находжувала оці круги по е, блоку, там, де кімнати для рожениць. У мене дитина тут плаче, тому зараз продовжу історію і повернуся до вас. Після цієї чарівної прогулянки я вже пішла у кімнату, у нашу палату. Нам дали е, окрему кімнату без інших вагітних, хоча е, тут за правилами можуть бути і дві людини. Але нам пощастило. Вранці я прокинулась, цей катетер відійшов, боже, не хочу згадувати. Але а, родова діяльність почалась, і мене перевели там у кімнату, у палату, де перевіряли тиск, а, поту, ну, які у мене схватки, чи сильні, чи не сильні. Потім я е, захотіла таку кімнату, е, е, як, як це називається, природнього народження, коли тебе не стимулюють, тобі е, не вводять анестезію, тобто ти сам полегшуєш собі біль різними девайсами.
Е, і в Україні така кімната коштує чималих грошей, а тут все бери, користуйся безкоштовно. А поки мені набирали ванну, е, прийшла медсестра і сказала: якщо хочете, ми спочатку проколимо пузир, і потім ви вже будете розслаблятися. Якби я знала, що, що зі мною буде далі, <laughs> я б, напевно, не погодилась його проколювати. Сам прокол – це не страшно, але те, що було потім, такі перейми, які були у мене на той момент, я ось тільки тоді я зрозуміла мам і знайомих, які розповідали, що таке біль під час перейм. Це просто жах. Одна, друга, третя, і я вже кричала: несіть епідуральну анестезію, я хочу епідуральну анестезію. Як тільки ти це кажеш, тебе переводять в інше місце і беззаперечно це роблять. Тобто ніхто тебе не відмовляє, ніхто не каже, ну потерпи ще трошки. Одразу, якщо ти захотів, тебе ведуть і роблять епідуральну анестезію. Отак зігнувшись і стиснувши зуби при цьому болі, це дуже важливо не ворушитись при цій процедурі, тому що вона, ну, може нести за собою наслідки. Якщо ти десь там не так сядеш або вколять невірно, то е, можуть бути погані наслідки. Зі мною все було ок, і е, нарешті через десять хвилин я зрозуміла, що таке кайф. І заснула. Далі вже там родовий процес йшов до шести годин вечора. Тобто, ну, можна сказати, що з дванадцятої години ночі до шести, до шостої вечора, вісімнадцять годин. В принципі, я е, після епідуралки я взагалі не помічала час, тому що я то засинала, то прокидалась, то засинала, то прокидалась. Е, дуже приємна атмосфера у кімнаті, де ти лежиш, там таке е, темне світло, таке е, затемнене світло, е, навіть музику можна поставити, тобто все для тебе. Е, ось. І потім вже, коли е, я прокинулась нарешті е, востаннє, і мені сказали, що треба вже працювати, треба витужувати, е, мене вирішили перевести, перевести у хірургічне відділення. І тут я злякалася, тому що я думала, все, я тепер буду, е, мене будуть кесарити, а я так не хотіла цього. Але насправді вони це зробили тільки для того, щоб контролювати процес краще, і у разі чого, якщо плід не виходив би, то вони би почали мене там різати або щось ще робити. На щастя, все вийшло супер, і народилася наша чудова дівчинка чотири шістсот сімдесят, ви уявляєте? І Як бачите, мене е, ніхто не питав, чи хочу я кесарєва, чи е, буду природньо народжувати. У них апріорі йде е, установа, що жінка народжує самостійно, якщо у неї немає інших протипоказань. Ось так, ось така історія моїх пологів. Е, сама кімната, куди нас повезли після того, як я вже народила, це був реально номер люкс. <laughs> За тих умов це реально був номер люкс, тому що у нас був вид на гори, всі меблі, які потрібні для жінки, що щойно народила. Навіть у ванній кімнаті у них спеціальні сидіння є, поручні, тобто, щоб ти <laughs> могла потриматись, тому що там сидіти або лежати, все, все важко робити. <laughs> Після цього.
Тут Вова спить, він розкладається. Тут наші речі, тут можна підмивати дитинку, тут у нас підгузки. Все таке. Ось моя буська лежить. Тут чилиться трошки. Мосінька моя. Ось, далі, далі, далі. Тут вона лежить, але зазвичай вона лежить зі мною. Але ми можемо її сюди класти. Ось, а найцікавіше це вид з вікна, який просто нереальний. Я просто і мріяти не могла про це. <laughs> Оп, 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 оп. Гори. Те, що я хотіла.
Для жінки дають різні засоби гігієни. В принципі, все, що треба брати в, у роддом. Тільки особисті речі і те, що ти будеш на випуску одягати, одяг навіть дають. Тобто ти постійно у тому, що тобі запропонувала лікарня. Досвід від пологів, від вагітності та пологів у мене суперпозитивний. І якщо я захочу народжувати, то, звісно, я буду робити це тут. Усім друзям я теж раджу народжувати в Іспанії. Навіть якщо не переїжджати сюди, все одно тут класний клімат для вагітності, для того, щоб вагітною тут знаходитись, і е, класні умови для народження дитини. Сподіваюся, у вас все вийде, <laughs> все вийде круто, і е, ви будете задоволені процесом. Цьомки!